Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні в нас продовження чистки роду, і це в нас восьме коліно роду, бабуся і дідусь по лінії мами, того, хто дивиться. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Нагадую, що цю чистку можна дивитися в будь-який час, коли ви її відкриєте, все одно якась частина ваших предків почиститься, і це дуже корисно. Так, скажіть, покажіть, чи упокоєна, чи упокоєні бабуся і дідусь того, хто дивиться, в восьмому коліні роду. Нащадки не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Скажіть, покажіть. Неупокоєні предки. Так, в чому справжня причина, що заважає вам упокоїтися? Кохання, зірка, агресивний чоловік, перешкоди, зруйноване кохання, туз меча. Вони просто хочуть розповісти свою історію, як вони жили, і що вони не можуть піти, бо у них складне життя було, були перешкоди в житті. Якась людина агресивна, чоловік образив їх, заперечую. Між бабусею і дідусем кохання, дуже таке сильне, красиве. Заперечую негатив, знімаю, нулюю. Дякую, дідусь, бабуся, за те, що ви прийшли до нас, за те, що розповіли свою історію. Цей хліб, це молоко, вашу честь, це для вас. Прибираю перешкоди, які заважають вам упокоїтися. Відкриваю вам шляхи. Йдіть до Творця, янголи-охоронці, вкажіть їм шлях. Так, перекриваю. Прибираю перешкоду вищі сили, перешкод більше нема. Допоможіть бабусі, дідусю упокоїться. Та буде так і так єсть. Це чистка рода, до речі, якщо буде більшість людей в Україні, у яких роди почищені, то війни не буде. <coughs> Скажіть, покажіть, чи залишились перешкоди, які заважають бабусі, дідусю, восьмому коліні, на яких я вказую в своїй схемі роду, які заважають, що заважає їм упокоїтися. Чи упокоєні вони, нащадки не будуть платити за гріхи предків більше, чи це правда? Бабуся вийшла. Так. І вони упокоєні. Дякую. Єсть. Наступні бабуся, дідусь, восьме коліно роду. Чи упокоєні вони, нащадки не будуть платити за гріхи предків більше? Чи це правда? Карта Маг, Верховна Жриця. Це бабуся, дідусь магічні здібності мали? Ієрофант. Вісім мечів. Ні, це вони не упокоєні, це на них. Ну, вони мали магічні здібності, але на них також була агресія в їх бік.
Так, гроші, що мали гроші, це визивало агресію в їх бік. Тройка мечів, Верховний суд. По Верховному суду десять кубків, це добре. Дякую, дідуся, бабуся, бабуся і дідусь, за те, що ви завітали до нас, ви проходили свої кармічні уроки. Ваше земне життя закінчилось, ви можете йти до Творця, покойтеся з миром. Прошу вибачити всіх тих, кого бабуся, дідусь ображали при житті. І ви, бабуся і дідусь, також пробачте всіх тих, хто образив вас, щоб ваші нащадки не розплачувались за ваші образи, щоб не проходили ці кармічні уроки ще і ще раз. Вищі сили, прошу, приберіть перешкоди, які заважають їм упокоїтися. Буде так, так єсть. Ну, тут по Верховному суду вони повинні бути упокоєні, бо тут десять кубків по Верховному суду. Так, скажіть, покажіть, чи упокоєні бабуся і дідусь тепер, нащадки не будуть платити за їх гріхи більше, чи це правда? Туз пентаклей, п'ять пентаклей. Тут розплата буде іменно деньгами. Вони ображені, бабушка з дедушкою, і тому по вас буде бити по фінансовій стороні вопроса. Заперечую, перекриваю, вищі сили, прошу, приберіть всі перешкоди, які заважають дідусю і бабусі упокоїться. Знімаю, нулюю негативний магічний енергетичний вплив. Свічку забула запалити. Так. Нехай все зле лихе, всі магічні впливи. Весь негатив, який від чистки роду йде, забере на себе цей віск, бабу-, предки роду. Це, це свічка в вашу честь. Цей хліб, це молоко для вас і свічка в вашу честь. Прибираю негатив, все зле лихе, відправляю на болота. Там йому схорониться. Предків роду більше не торкаться. По Верховному суду буде так. Покойтесь миром, ідіть до Творця, ідіть на світло. Скажіть, покажіть, чи упокоєні ці бабуся і дідусь тепер, нащадки не будуть платити за їх гріхи більше. Чи це правда? Скажіть, покажіть, чи упокоєні. Ну, тепер упокоєні. Да, добре, дякую. Наступні бабуся, дідусь, восьме коліно роду, по лінії мами. Чи упокоєні вони? Нащадки не будуть платити за прегрішення предків більше. Чи це правда? Ні, не упокоєні. Вищі сили, прошу пробачити бабусю, дідуся, на яких я вказую в своїй схемі роду, не наказувати їх більше. Борги сплачені сполна. Прошу відкрити їм шлях. На світло йдіть, на світло, йдіть до Творця. Магічний вплив був. На розлучення робили. Порча на смерть. Так, хтось помер по магії. Заперечую, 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 заперечую. Заперечую, заперечую, заперечую. Заперечую, заперечую, заперечую. Прокляття в роду. Прибираю негатив, знімаю, нулюю, все зле лихе, відправляю на болота, там цьому негативу схорониться.
Предків роду, роду, вас більше це не торкається. Все зле лихе відправляю на болота, там цьому негативу схорониться. Того, хто дивиться, більше не торкається по Верховному суду, буде так і так єсть. Вищі сили захисту, прошу, приберіть всі перешкоди, які заважають предкам роду упокоїться. Нащадки більше не будуть платити за гріхи предків, борги сплачені сполна. Бабуся, дідусь, відпустіть всі свої образи. Прошу вибачити бабушку, дідушку, всіх тих, кого вони ображали при житті. І ви пробачте тих, хто ображав вас. Ми відпускаємо ваші образи за вас. Скажіть, покажіть, чи упокоєні бабуся, дідусь тепер. Нащадки не будуть платити за їх гріхи більше. Упокоєні. Так, дякую. Дивимось наступних бабушку, дідушку. Восьме коліно роду. Це п'ять раз прабабушка, п'ять раз прадідушка. Вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, чи упокоєні вони. Нащадки не будуть платити за гріхи предків більше. Чи це правда? Ні, не упокоєні. Розкажіть свою історію. Заздрість, обман, розбите серце. Скажіть, покажіть, що трапилось в їх будинку. Були мрії, кохання, відкритий шлях, одиночество, втрата. Втрата, закритий шлях, предательство, розлучення. Розлучення через смерть. Втратили. Мама залишилась з дітьми, батька втратила рано. Погано було дуже. Заперечую негатив, знімаю, анулюю все зле, лихе, повертаю на болота, там цьому негативу схорониться, того, хто дивиться, більше не торкаться, вищі сили, прошу допомоги. Прошу, приберіть всі перешкоди, які заважають всім бабушки, дідушки упокоїться в восьмому коліні роду. Нащадки більше не будуть платити за їх гріхи, за їх образи. Допомоги прошу. Перекриваю негатив. Вищі сили, прошу, приберіть всі перешкоди, які заважають упокоїться. Борги сплачені сполна. Прошу вибачення всіх тих, кого бабуся, дідусь образили при житті. І ви, бабушка, дідушка, також пробачте всіх тих, хто ображав вас. Вищі сили, пробачте предків роду, не наказуйте їх, їх рід, їх нащадків за скоєне предками. По волі вищих сил буде так і так єсть. Ми розкаюємося, каємось за них, просимо їх пробачити. Бабуся, дідусь, відпустіть свої образи, щоб ваші нащадки не проходили ваші кармічні історії ще і ще. Буде так і так єсть. Дякую всім за донати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Нагадую, що цю чистку можна дивитися в будь-який час, коли ви її відкриєте. Все одно якась частина ваших предків почиститься, і це дуже корисно. І до зустрічі на каналі.